Вітаю вас, мої маленькі першокласники! Сьогодні ми з вами виконуємо словниковий малюнковий диктант. Ви будете дивитись на екран. На екрані буде малюночок зображений. Вам треба визначити назву цього малюнка та записати. Тому приготуйте зошит, відкрийте його, знайдіть новий рядочок та увага на екран. Перший малюнок ми бачимо, що це, назвіть це слово і запишіть. Це фарба. Так? Фарба. Записали, а тепер проаналізуємо швидесенько, скільки складів у слові фарба. Вірно, два склади. Назвіть позицію букви F у слові. F стоїть на початку слова, так, і позначає який звук? Ф. Фарба. Твердий приголосний, так? Молодці. Отже, ми з вами повторюємо та пригадуємо букву F. Малюнок. Танцюрист, який виконує танець на ковзанах, на льоду. Називається, запишіть це слово, фігурист. Та перевірте запис. Фігурист. Поділіть слово на склади та визначіть, скільки складів у цьому слові. Фігурист. Вірно, три склади. Визначте позицію букви F у цьому слові. Буква F стоїть на початку слова. Який звук вона позначає? Ф. Ф. М'який приголосний. Молодці. Наступний малюнок. Так, ви знаєте, як називається ця тваринка, так? Записуємо дельфін. Дельфін. Скільки складів у цьому слові? Вірно, два склади. Отже, де знаходиться буква F? На початку, всередині чи в кінці слова? Молодці, всередині. І позначає який звук? М'який приголосний. Так, ф.
Наступний малюночок. Пригадайте, на уроках ми вивчали назву цієї квіточки, коли вчили букву Ф. Запишіть, як називається ця квітка? Фікус. Фікус. Так, діти, це фікус. Записали, поділили слово на склади. Фікус. Два склади. Правильно. Отже, буква Ф стоїть в якій позиції? На початку і позначає який звук, який приголосний. Молодці. Наступний малюночок. Подивіться уважно, що зображено. Перегляд чого може демонструвати такий малюнок? Фільм. Це слово буде фільм. Запишіть його та поділіть на склади. Молодці! Два склади. Буква Ф стоїть на початку цього слова та позначає м'який приголосний звук. Наступний малюнок. Назвіть назву цього одягу та запишіть це слово. Кофта. Ділимо слово на склади. Кофта. Правильно, два склади в цьому слові. Назвіть позицію букви Ф. Буква Ф стоїть всередині слова, вірно, і позначає твердий приголосний звук. Чудово! Назвіть професію цієї людини. Він хто? Правильно, фотограф. Записали. Фотограф. Перевірили запис цього довгого слова. Поділимо слово на склади. Фо, то, раф. В цьому слові три склади. Визначаємо позицію букви Ф. Буква Ф у нас стоїть на початку слова. І в кінці цього слова, вірно, дві букви Ф в цьому слові. На початку і в кінці позначають вони який звук? Твердий приголосний. Отже, рухаємось далі. На малюнку ці смачненькі ласощі називаються разом одним словом фрукти. Записали. Фрукти.
Перевірили та ділимо слово на склади. Фрукти. Два склади. Визначаємо місце букви Ф у цьому слові. На початку і звук, який вона позначає. Твердий приголосний. Правильно. Ще один малюнок у нас. Зображено портфель. Записуємо. Портфель. Поділіть це слово на склади. Портфель. Портфель. Отже, два склади, вірно. Позиція букви Ф всередині слова. І позначає вона твердий приголосний звук. Молодці, ви впоралися. Перевірте всі слова ще раз у своєму зошиті. Ну і я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Бувайте!